Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня перед нами представляє слово «Амінь». Амінь, яке так часто звучить. Що воно означає? Чому ми його кажемо, що за ним стоїть? І хто взагалі може слухати Боже Слово? Можуть всі? Не всі. Боже Слово на цю тему конкретно каже. Послухаймо. Євангеліє від Йоанна. Після того, як Ісус умив учням ноги, сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, якщо це виконуєте. Не про всіх вас кажу, знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання: хто споживає мій хліб, той підняв проти мене свою п'яту. Тепер кажу вам, ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я є. Воістину, воістину кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає. А хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, воістину, воістину, ось це слово воістину звучить сьогодні 4 рази. Один раз по 2 рази і другий раз по 2 рази. В оригіналі ось це воістину, воістину звучить як амен, амен. Якщо ми слухаємо Боже Слово, наприклад, латинською мовою, то це звучить амен, амен, dico vobis. Воістину, воістину кажу вам. І це слово амен, чи амен, чи амін перекочувало саме староєврейської мови, як в латинську, так і в грецьку мову, так і ми з вами використовуємо. Причому <laughs> дуже часто використання цього слова амінь інколи в деяких випадках є насправді величезне зловживання, тому що люди пишуть амінь десь там новини, десь там якісь інтерв'ю, не тільки молитовні матеріали, але люди пишуть амінь всюди, десь там, де треба, де не треба, де пасує, де не дуже. Ну і треба сказати, що ось таке своєрідне зловживання цим амінем. Що ж він, чим ж він є, ось цей самий амінь? Важлива насправді річ, коли ми читаємо Апокаліпсис, а ми ж з вами читаємо все Святе Письмо, правда? Там В Откровенні цей самий Йоанн, про якого текст якого ми сьогодні читаємо, каже, що на кінці прийде амінь. Тобто Син Божий, суддя цього світу, який творитиме суд над усіма. На кінці цього світу, який прийде в якийсь момент, коли ми не знаємо, але цей момент точно прийде і не треба сумніватися в цьому. Цей амінь, коли буде судити, от чому його названо саме цим словом амінь? Він, якого звати воістину. Ну, тому ось це амінь, це воістину, насправді, нехай так буде. Інші похідні мови, тому що цей амінь, він має свої певні видозміни як в єврейській мові, так і в арабській мові, в сучасній, означає як так, нехай так буде, це воістину, це правда, я засвідчую, що це точно так, так є, але також означає і безпеку, і переконання того, що це правдиве. Тобто, насправді, є певні такі варіації, чим би це могло бути. Ми з вами також можемо неодноразово побачити, чи, можливо, хтось брав участь, не знаю, на якихось протестантських зібраннях, де вони там це амінь, також як в цих самих коментарях теж там це амінь, як замість коми. Через слово це амінь. Амінь, амінь чи не амінь? Амінь, відповідають люди. Ну і далі там продовжують знову амінь, амінь. Ну і з одного боку це такий мотивуючий, мобілізуючий спосіб, щоб люди не заснули на проповіді, бо час від часу треба амінькати, а відтак <laughs> не можна заснути під час проповіді. І подивіться, що наші молитви закінчуються цим словом амінь. Отче наш, радуйся, вірую. Під час Божої служби ми цього амінь не кажемо, бо це амінь кажеться в кінці. Там теж є своя традиція, з цим пов'язана. Розарій молимося, то теж наамінькаємося, ну бо якщо <laughs> молимося весь розарій, то що виходить 50-55 разів, це якщо один розарій. Якщо 4 розарія підряд ввечері молимося, ну то множимо на 4, так. Маємо досить велику кількість амінів. Ага, а ще на початку теж кілька разів, ну бо три радуйся Марія, вірую, Отче наш, ну назбирується насправді. Тих амінів, слава Богу. Потім ще маємо що? Під твою милість теж молимося. Ну, а потім ще сьогодні цього місяця, ось так, теж молимося літанію, то теж там кажемо амінь. На кінець кожної молитви кажемо амінь. На причастя, це <laughs> знає, напевно, кожен священник, хоча, знаєте, вже, <laughs> чесно кажучи, якби і сумно, і вже навіть і не дивно, але якби Як так може бути те, що от скільки разів священники не оголошують, що до сповіді, до причастя можуть приступити десь там на Пасху, на якусь урочистість, тільки ті люди, які нещодавно сповідалися, що, мовляв, якщо гості прийшли, то за компанію не йдіть, бо так не можна просто так собі прийняти причастя. <laughs> Ну і теж під час останньої Пасхи у мене теж була ситуація, коли я кажу тіло Христа, а людина якби дивиться. Я кажу, ви сповідані, а... Кажу, ви сповідалися так, коли давненько, коли саме, ну, там багато років тому. <laughs> Ну, вибачте, не можете. Ну, людина не сповідана, чи вона взагалі була сповідана, теж питання. Ну, словом, такі ситуації, на жаль, бувають. Це, звісно, сумно, так бути не повинно, але трапляються. Але ще раз, подивіться, що ось навіть це саме амінь. Серед нас, серед священників, серед вірян так само люди навіть бачать, коли хтось приступає, навіть руки правильно кладе, і дивляться, що людина якби розгубилася, ну то кажуть, відійди, відійди, тобі не можна. Люди знають, ось це амінь є такий своєрідний, розумієте, пароль дуже часто, що ось свій чужий, так, впізнається, чи людина в курсі, чи не в курсі, вона, не вона. Ну і навіть під час святого причастя, тіло Христа. Що це таке? Це не просто білий хлібчик, це не просто хлібчик, який треба зараз згамати. Також є прийняття під двома постатями дуже часто. І слава Богу, бо тоді відпадає ось ця вся історія з тим, що там на руку, не на руку, там взагалі оце все втирання в чолочко. Всі ці речі відпадають на бік. Ну, от якщо під двома постатями. Так от, це не просто хлібчик, це тіло Христове. Віриш в це? Розумієте, відбувається діалог. Діалог вірянина зі священником. І вірянин каже «так». Так само, як є, наприклад, обіцянки хрещення. Ну, так само тоді священник звертається, або диякон звертається, і вони відповідають, там, відповідають, відповідають, і там теж звучить це саме «амінь». Підтвердження готовності. Так само на шлюбі підтверджують свою готовність, так само священник, коли його висвячують, так само підтверджує свою готовність. Ми з вами рівнесенько тиждень тому переживали, насправді це були дуже емоційні пережиття вибору папи. І він через своє амінь, в нього спиталися, чи ти обираєш, чи ти приймаєш вибір. І в цей момент, коли він каже «так, приймаю», коли він каже ось це так, в цей момент він стає папою. Немає якби спеціальних свячень, його не висвячують на папу, як, наприклад, висвячують єпископа. Ну, бо він лишається єпископом, він є єпископом, він є єпископ Рима. Але він приймає на себе відповідальність за те, щоб вести церкву. Дорогі друзі, я зобразив кілька способів, розумієте, від найпростішого хрещення, в якому кожен з нас брав учень, аж до Папи Римського, коли це амінь звучить, так, і найчастіше ми це амінь кажемо на молитвах, що найменше раз на тиждень кажемо на причасті. І дуже важливо розуміти, що це слово амінь, воно виражає моє переконання. Так, я справді переконаний, та справді я вірую. Я хочу в це вірити, я хочу це прийняти, я хочу, щоб це було чимось таким надійним. Воістину, справді, дійсно. Точно, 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 чесно, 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 чесно. Розумієте, це дуже сильно. І подивіться, що Ісус хоче це підкреслити. Він не просто каже амінь, Він це амінь подвоює. Воістину, воістину, тобто амен, амен, діко вобіс, воістину, воістину кажу вам, що раб не більший за свого пана, як посланець не більший від того, хто послав його. Тут довша історія, там розповідається не тільки про миття ніг, а про те, що ті, хто йдуть за Ісусом, повторюють за ним його шлях. Не може той, хто йде за ним, йти своїм шляхом, <laughs> керуватися чимось іншим. Він вступає, кожен з нас, вступає в його сліди, так як якась хуртовина, заметіль, коли йде хтось старший попереду, якась менша людина чи дитина, наприклад, йде і вже чалапає, просто вступаючи слід в слід за дорослим. Так само ми за Христом йдемо, чалапаючи з ним слід за слідом. Тому що навкруги заметіль хуртелиця, ми нічого не бачимо, не знаємо, куди йти. Йдемо за ним. Далі повторює. Тепер, воістину, воістину кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає. І хто мене приймає, приймає і того, хто мене послав. Воістину він засвідчує, що його місія не в тому, що це він сам по собі. Його місія в тому, що він виконує завдання того, хто його послав, тобто Отця. І ми з вами так само приймаємо на себе його місію як християни, не тільки тоді, коли робимо щось те, що нам собі хочеться, що нам собі забагнулося, як нам собі бачиться, як нам собі уявилося. Ні. Ми слідуємо за ним. Ми не може бути слуга більший за свого пана. Тут насправді ось це амінь, амінь, воістину, воістину, ось це підкреслення важливо. Інакше ми цього всього не зрозуміємо, не сприймемо, не переживемо. Друзі, я колись намагався підрахувати кількість всіх амінів і кількість всіх перехрещувань, які протягом хоча б одного дня є, то нарахував насправді досить багато. Щоб свідомо навіть сказати слово амінь, Це потрібно дуже сильно зосередитися. Дуже сильно. Пам'ятаєте, святого отця Піо брати трошки так підджугували, казали, що ти трошки так пошвидше відправляй службу, отак затягуєш трошки. А він каже, я не можу пришвидшити Голгофу. І тут, згадуючи святого отця Піо, пригадується теж ситуація, як один чоловік прийшов до сповіді і в нього питаються, кажуть, священник питається, коли останній раз сповідався, той каже, тоді-то, тоді-то, чи відмовив покуту, бо чоловік не каже, взагалі це пенітент повинен казати. Він каже, ні, не відмовив. Ну, тоді треба спитатися, сповідник має спитатися, чому не відмовив покути. Ну, або вона якась довга, або заскладна, або забувся, занедбав. Потрібно знати. Він каже, ну, мені задали «Отче наш». Ну, що ти не міг помолитися, молитву «Отче наш», це ж просто так. Він каже, а чому ти не помолився? Ну, поки що я зупинився на слові «наш». <laughs> Розумієте, наскільки це сильно. Обдумати кожне слово, зрозуміти його вагу. Воно має вагу, воно має значення. І тут, дорогі друзі, я сьогодні хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на те, що ми живемо серед тисяч слів. Сьогодні цих слів дуже багато. Сьогодні різні психологи, різноманітні фахівці розвитку і хвороб відхилень мозку розповідають про те, що проблема нашого часу – це надмір інформації. Коли ми живемо в інформаційних шумах, коли ми чуємо дуже багато різного змісту, музики, слів, образів, є надто багато всього, перенасичення, і ми не здатні цього всього усвідомити. Тому наскільки важливо, щоб в момент зосередженості, тиші, молитви ми могли справді задуматися над тим, що справді слухаємо, що справді приймаємо, що читаємо, насправді в що віримо, чи ми справді йдемо за ним, чи ми його вже кличемо за собою, <laughs> чи ми його за собою ведемо, чи він вже перестав бути нашим Господом, а став бути нашим прислужником. Перше сьогоднішнє читання є дуже багате, гарне, не буду всього його читати, як ви знаєте, що можна за лінком, за посиланням перейти, собі прочитати. В описі до цього відео є, на сайті Кредо є, в розділі «Календар» є, в розділі «Літургія» на цей день є, в самому верху є, ну, в трьох місцях як мінімум. І можна прочитати собі. Якщо рахувати з Ютубом, то в чотирьох, Фейсбук в п'яти місцях. Ну, насправді, щоб, ага, ну ще Вайбер, ще Телеграм, ну, словом. Щоб не зустріти це Боже Слово, треба мати дуже сильне бажання, щоб його якось там оминути і не прочитати, і сказати, а де воно, мамо, де море, де воно? <laughs> Ось воно, бери, читай, яка проблема. Зачитаю один момент, Діяння, 13 розділ маємо сьогодні. І тут дуже цікаво звертається. Після читання закону і пророків послали начальники синагоги до них, тут про апостолів мова, кажучи: «Мужі, брати, якщо є у вас слово потіхи для людей, говоріть». І воно так гарно звучить. Якщо є слово потіхи. Кожен раз, коли ми читаємо Боже Слово, якщо ми вміємо його читати, якщо ми правильно його відкриваємо, то воно є для нас словом потіхи, воно нас потішає, воно нас радує, воно нас наповняє. Це бальзам на душу. За кожним разом, завжди. Це те, що нас втішає. Все інше, що є в світі, нас засмучує, тому що читаємо про якісь сумні, негарні, жахливі, страшні речі, які нас наповнюють якимись переживаннями, тривогою. А ось Боже Слово нас саме потішає, навіть якщо нам каже про якісь страшні речі. І от саме на цю страшність зараз звернемо увагу. Підвівшись і давши знак рукою, Павло сказав: «Мужі ізраїльські, і ви, хто боїться Бога, слухайте». І далі Бог цього народу, Ізраїля, вибрав наших батьків, і там далі пішла катехізація, але зверніть увагу ще раз. І ви, хто боїтеся Бога, слухайте. Цікаво, що якщо ми не боїмося Бога, то ми не можемо слухати Боже Слово. І ось це про Божий страх, і теж я вже проповідь говорив неодноразово, і різні автори у нас на Кредо говорили теж неодноразово. Але якби хтось забувся, то буквально одним реченням. Страх Бога – це не означає, що ой, він страшний, мені його страшно, я його боюся. Хоча, напевно, якщо ми усвідомимо собі його велич, то так, нам може бути страшно. Навіть стосовно розміру Всесвіту, який є сотворений ним. А весь світ, порівняно з самим Богом, є пилинкою всього-навсього. Тому так, він є кимось страшним, але не в сенсі страху, щоб ми боялися, зацепеніли чи тікали від нього взагалі, бо людина уникає всього, що страшне. Тулиться до всього, що добре, що не страшне. Але подивіться, що ось цей страх, треба по-іншому його розуміти. Мені страшно щось втратити, чим я дорожу? Не знаю, там якийсь телефон страшно розбити, людина хухає там за своїм автомобілем, людина переживає там за ким, за дітьми своїми переживає, хукає на них, оберігає їх, опікає їх, боїться. Ну, тобто цей страх є, я боюся щось втратити, я боюся щось побити. Так само добре, коли ми правильно читаємо Святе Писання, написано, що там жінка нехай боїться свого чоловіка. Не в тому значенні, що він тиран, сатрап, скотиняка така лупить її, вона там з синя ходить постійно. Так бути не повинно в жодному разі. Чи вона його бити теж не повинна, такі випадки теж трапляються, теж не повинно так бути. Чи не повинна його морально тиранізувати, цього теж не повинно бути.
Цей страх означає, що він настільки любить її, вона настільки любить його, що вони одне одного бояться втратити, бояться сказати якесь зайве непотрібне слово, бояться зробити щось, що зробить незатишно, що втратить ось цей її сімейний затишок. Розумієте, ось це має бути, от на цьому має полягати правильний цей страх. І так само трошки через аналогію певну ми читаємо Боже Слово. Коли? Коли ми до цього правильно налаштовані. Кожна людина, яка працює з мікрофоном, повинна знати, що для того, щоб говорити, потрібно мати певну розминку дикції. Кожен спортсмен знає, я вам колись приклад про це наводив, що потрібно зробити розминку, інакше не можна досягати якихось результатів. От зараз ми тішимося за нашу скакунку, як вона правильно називається, спортсменка Магучих. Здобуває щораз то більші результати, там скільки, 38 років чи скільки, рекорд стояв на місці, і тут вона вже вище, вище скакнула, і цей рекорд постійно десь там на кілька сантиметрів перевищує сама себе. Ми тішимося, ну, але це можливо в дикторстві, в спорті, в багатьох інших сферах, тоді, коли є правильне налаштування. Якщо не буде правильного налаштування, ну, навіть Магучих, <laughs> без розминки правильної, навіть вона не вскочить. Має бути правильна підготовка. І так само до читання Божого Слова, до того, щоб ми переживали Божу службу, для того, щоб ми навіть сказали оце одне єдине слово «Амінь». Правильно, має бути правильне налаштування. Я повинен мати ось цей острах Господній. От саме не страх не його боятися, а боятися його втратити, чи боятися його засмутити, чи боятися, щоб наша гармонія порушилася, чи щоб було щось негаразд. Ось так правильно це розуміти. І тому, коли ми будемо мати ось це правильне налаштування, то зможемо і читати Боже Слово. І, напевно, дуже часто проблема саме в цьому правильному налаштуванні. Нас одне до одного, нас до Бога, нас до молитви. На закінчення цієї проповіді, можливо, ви дивилися вечірній чай вчорашній, то, друзі, подивіться, знову ж повторюється те саме, що я дуже часто кажу на проповідях. В християнстві абсолютно не йдеться про те, щоб нам було приємно. Нам не мусить бути приємно. Християнство не є для того, щоб нам було приємно, щоб ми одні одне хвалили. Маму нас хвалять. Хто? Ну, ви мене, я вас. <laughs> Ні, не про це йдеться. Християнство повинно нас допровадити до спасіння. Тому християнство – це не про приємність.
Християнство – це про правильність. Правильність наших вчинків, правильність прямування до Бога, за Богом, прямування за Ним. І тому тут не в тому історія, що ой, там якби якогось кривого слова не сказати. Одна кобіта, кого цікавить, подивіться вечірній чай, я не хочу переказувати, висловилася на популярному каналі, я дивився, там чи 400, чи 700 тисяч переглядів вже було. Дуже багато, насправді, добре скажу, Ольга Фреймут висловилася, і там вона, ну, так досить шпетила одного священика. І ще раз, кількість цих переглядів є несамовитою. Кількість молодих людей, які подивляться це інтерв'ю і будуть заражені ось цими ідеями, не дуже правильно, так м'яко скажу, є велетенською. І те, що у нас на каналі там <laughs> від вчорашнього дня подивилося там 4-5 тисяч людей, ну це крапля в морі. Тому переживати, що ой, лишенько, як це отець Микола міг криве слово сказати, як це отець Микола міг священика, який вірить в Бога, захистити, щоб його не обзивали. Як це він міг таке зробити? Як це отець Микола міг захистити таїнство сповіді? Ай-яй-яй, як негарно, бо ж це мусить бути гарно. Хто вам таке сказав? Не мусить бути гарно. Мусить бути так, як має бути. Треба йти до спасіння. Треба вести до спасіння. І тому має бути ось це правильне налаштування. Саме в цьому налаштуванні дуже часто є проблема. Саме тут є дуже часто біда. Дорогі друзі, цього на сьогодні буде досить. Дякую вам, що подивилися, дякую, що щодня дивитеся, дякую, що коментуєте, так щедро, гарно пишете стільки різних цікавих слів, гарних слів, вдячних слів. Дякую вам за це. Дякую за всі подобайки, поширення, за підписки на всі спонсорські проєкти, які ми маємо, тому що і спонсорство на YouTube, може комусь не підходить, то є BuyMeACoffee або Patreon. Словом, що кому до шмеги, що кому більше підходить. В будь-якому разі, друзі, дякую вам, що ви є. Нехай Боже Слово насправді буде з вами. Амінь. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам дня. І справді молімося, щоб сьогоднішній день приніс мир нашій державі. Ми не знаємо, що він принесе, але з довірою до Бога молимося про це. Амінь. Амінь.